Про український гранатомет УАГ сорок ми вирушаємо у доволі несподіване місце – на верф, де окрім цивільних суден непогано знається на бойових кораблях і зброї.
Ми у кузні, у Ленінській кузні. Це суднобудівний завод неподалік центру Києва. Але те, що побачите тут, неабияк вас здивує.
Головна стихія інженерів Ленінської кузні – вода. Тут будують бронекатери і бойові кораблі. Та віднедавна місцеві інженери взялися за оборону не тільки води, але й суші. На Ленінській кузні створені два гранатомети. По-перше, тут удосконалили нашого старого знайомого Г П двадцять п'ять. По-друге, тут створений перший український автоматичний гранатомет. Розповість про інженерні знахідки майстрів Ленінської кузні Олег Слінько, керівник проекту УАГ сорок, людина, яка створює досконалу зброю, але при цьому не дуже полюбляє із неї стріляти.
Олег, які переваги має ваш гранатомет та як ви їх досягли?
Наш гранатомет – це УАГ сорок, сорокаміліметровий гранатомет стандарту НАТО. Призначення – це гранатомет, який працює проти піхоти, живої сили противника, автомобілів, машин, легкоброньованої техніки. Перевага цього гранатомета саме в тому, що всі ці технічні характеристики, вони вкладені в, в таку досить набагато меншу вагу, ніж його зарубіжні аналоги. Для прикладу, можемо порівняти американський гранатомет ем ка дев'ятнадцять. Його загальна вага разом з триногою і з системою забезпечення складає шістдесят чотири кілограми. Вага нашого гранатомета з триногою і з такою ж системою складає тридцять два кілограми. Тобто можете уявити в два рази. Понижений імпульс віддачі. Це дуже суттєво для бою. Точність стрільби забезпечується особливими тут напрацюваннями, особливими такими ноу-хау. Це мається на увазі дульний тормоз, своє відпрацьовує от, е, даний елемент.
Це компенсатор, так?
Так, компенсатор, дульний тормоз, пламегасники по-різному називають. Е, плюс до того, що тут цікава річ тут в стволі. Ствол зроблений м, три види нарізки. Е, в першій частині ствола триста міліметрів він йде наріз дванадцять, перехідна частина вісімнадцять і остаток це двадцять чотири нарізи. Це, ну, ми перевіряли, це дає досить, збільшує точність стрільби. Плюс багато інших речей, там примінення таких матеріалів сучасних, як титан.
Олег, гранатомет від початку до кінця розроблений та виготовлений саме на вашому заводі.
Він розроблений тут.
Чи є якісь...
Ні, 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 він розроблений тут. В Україні це перша наша взагалі українська розробка в стандарті НАТО. Мовника тут забезпечили допомогу.
Я також бачу підствольний гранатомет Г П двадцять п'ять. Ви також Розробляєте їх, виготовляєте.
Так. Так, це було.
В чому різниця між радянськими і нашими?
Ну, це в даному випадку це підствольний гранатомет Г П двадцять п'ять У. Е, уже з, з у Україна, так.
Що ж таке? Україна. От вага, мені цікаво, вона така ж аналогічна стандартному радянському чи зроблена інше?
Ні, і зовсім не аналогічно. Це трошки відрізняється. Різниця у нас двісті грам. двісті грам – це досягнення наших конструкторів, плюс, знову ж таки, технології і так далі. Зручніший, він набагато зручніший у застосуванні, ніж попередній Г П двадцять п'ять радянського виробництва або російського виробництва. І це вже відмітили фахівці.
Це повністю українська, мобільна та ефективна зброя із високою швидкістю стрільби та великою дальністю пострілу. Гранатомет зі станком важить близько тридцяти кілограмів, тож бійці можуть швидко змінювати позицію для ведення вогню. Це зброя створена за натівськими стандартами. Це добре для майбутньої співпраці нашої армії із західними партнерами. Але це означає, що і набої для гранатомету потрібні відповідного зразка. Це іще одна проблема, яку вирішують на Ленінській кузні.
Олег, я так розумію, це цех по виготовленню складових до боєприпасу.
Да, саме так. Це цех для виготовлення.
Які саме бувають боєприпаси для У А Г сорок?
Значить, для У А Г сорок е, є три види боєприпасів. Учбова граната, от те, що ви тримаєте в руках, або її називають ще інертна. Е, і далі два види бойових. Це е, фугасна, фугасна, фугасно-осколкової дії, це і плюс е, кумулятивна, кумулятивно-осколкової дії. За формою вони всі от саме такі, яку ви тримаєте зараз в руках. Вони всі однакові. Для наших військових наявність гранатомета це ще нічого не значить. До нього, як я вже казав, потрібний боєприпас. І ми його зробили. Близько двох років ми його розробляли. От, і зараз уже ми споряджаємо своїми боєприпасами. Вже, ми вже їх маємо. Це саме важливе досягнення, яке я вважаю, що ми зробили. Нам вдалося це зробити.
Розкажіть, я розумію, це якраз спорядження тут.
Ну, дивіться, так, да, да, да. Це спорядження. Тут ви слушно сказали з самого початку, що наші гранати, що тут тільки робляться складові частини. Виробляється чисто механічна гільза. От, дуже складна річ ланка, яка з'єднує ці гранати.
Який має вигляд саме бойова граната вже готова?
Дивіться, ось це і є бойова граната, зовнішня її частина. Вона складається з обтікателя і сама, сам корпус гранати, стаканчик. Це, до речі, сама складна річ у гранаті – запобіжно-виконавчий механізм.
Це якийсь прямо швейцарський механізм, я бачу, там багато.
Так, він схожий на швейцарські часи.
Суть цього механізму в тому, що він забезпечує нерозрив гранати при польоті і вистрілі на відстані вісімнадцять метрів від ствола, але після вісімнадцяти метрів він спрацьовує. При стиканні гранати з любою перепоною вона розривається. Розрив досить сильний. Розліт осколків в межах дванадцяти-чотирнадцяти метрів. Це таке суттєве враження. Це набагато вище, ніж граната ВОГ сімнадцять російського виробництва. А що стосується кумулятивної гранати, вона зовнішньо така ж сама, але вона забезпечує пропалення броньованої сталі вісімдесят міліметрів.
Бронетехніки.
Тобто, уявіть, да, а то для враження е, легкої броньованої техніки.
Тобто це для враження живої сили противника.
Танк, звичайно, вона не підіб'є, не підпалить, але Б Т Р шкоди завдасть.
УАГ сорок – автоматичний гранатомет калібру сорок міліметрів. Подача гранат стрічкова. Робить до чотирьохсот пострілів на хвилину. Дальність пострілу до двох тисяч двохсот метрів. Вага гранатомету без станка сімнадцять кілограмів, вага станка чотирнадцять кілограмів. Довжина гранатомету дев'ятсот шістдесят міліметрів. Зараз ми подивимося, що всі ці цифри означають на практиці.
Для того, щоб перевірити ефективність гранатометів, ми підготували умовну групу противника та побачимо, які пошкодження вони отримають.
Наш загін приречених манекенів готовий відчути на собі всю міць УАГ сорок. Бідолахи, вони нахабно вирішили, що зможуть обійтися без жодного захисту. Усього кілька пострілів з УАГ сорок звичайними осколково-фугасними гранатами, і на мішенях не лишилося жодного живого місця. Колись охайні зі спортивними статурами, тепер вони перетворилися на брухт. Можна заперечити, що жертвами гранатомету стали усього лише шматки пластику, і це не найскладніше завдання для такого грізного звіра, як УАГ сорок. Та подивіться, що гранатомет зробив із нашою технікою, яка спеціально зроблена для того, аби працювати в екстремальних умовах. Ми ледь не втратили камеру, а разом із нею і цінні кадри. Нам просто пощастило, та ми ще не закінчили. Подивимося, що наш гранатомет зробить зі сталевою плитою. Ми взяли кумулятивну гранату. УАГ сорок, на відміну від радянського А Г С сімнадцять, може стріляти і такими набоями. І сталева плита завтовшки в сантиметр пробита наскрізь. Це означає, що противник не врятувався, навіть якби був захищений бронею Б Т Ру. Що ж, настав